Один з головних пропагандистів Кремля зловив кулю, але залишився живим. Колишній священник, а сьогодні актор Іван Охлобистін потрапив під обстріл на Донбасі. Як путіністу вдалося вижити, почуєте далі. Ще за Ірпінь, Маріуполь та Бучу прилетить, пишуть українці злочинцю.
Бойся! Мы идем! Гойда! Гойда!
Та куди зникла донька Пугачової Кристина Орбакайте? Чи залишила вона Російську Федерацію слідом за мамою? Відповідь вас явно здивує. Нагадаю, раніше Орбакайте заступилася за Галкіна та Пугачову і навіть присвятила пісню матері в підтримку. Орбакайте цькували після виступу на федеральному телебаченні. Артистка вийшла в кольори українського прапору разом з композитором Ігорем Ніколаєвим і заспівала пісню «Осінній поцілунок». З яким путіністом заскочили Орбакайте та де вона зараз? Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
И вместе с ним вернулась настоящая русская Украина. Увы, не вся, но это только начало. Отступать, слава богу, нам уже опять некуда. И неверно считать, что сейчас происходит противостояние коллективного Запада и России. Нет.
Отже, путініст та пропагандист Іван Охлобистін потрапив під обстріл на Донбасі. Куля нібито потрапила у бронежилет. Про це повідомляє російське видання ТАСС. Втім, спіймати кулю Z-патріоту завадив бронежилет. Про обстріл розповіла донька Охлобистіна в інстаграмі. Вона написала, що путініст поїхав на тимчасово окуповану територію України разом із дружиною, щоб завести гуманітарну допомогу. Цитує ТСН. Мама з татом вчергове їздили на Донбас, відвозили гумдопомогу. Мама поїхала до Ростова за добавкою допомоги, поки батько потрапив під обстріл і спіймав кулю. Слава Богу, в бронік, повідомила донька пропагандиста. Дівчина, яка, як і її батько, підтримала повномасштабне вторгнення Росії в Україну, заявила, що пишається своїми батьками.
Я влюблен в этот край. Но когда все началось, посчитал необходимым как участвовать, соучаствовать. Всегда переживал и вот чувствую себя на своем месте и чувствую себя нужным, когда что-то делаю для вашего края, для нашего края.
Це кльово. У нас зараз у всіх таке піднесення, таке щастя. Ми підірвемо цей світ. Ми усіх об'єднаємо. Нам не потрібен такий світ, в якому немає нашої перемоги. Ми чекали на це 30 років. 30 років нас принижували. І тепер таке щастя. Нарешті, Господи, я поїду туди.
Ще таке повідомлення надсилав Охлобистін у квітні письменнику Олександру Ніконову перед першою поїздкою в Україну.
Как же нам не хватает сейчас таких боевых кличей! Гойда, братья и сестры, гойда! Бойся, старый мир!
Ти розумієш, пропаганда, яка працювала 20 років в Російській Федерації на чолі з Володимиром Путіним, вона дає свої такі метастази у виді Охлобистіна, Машкова, Міхалкова, <laughs> всіх тих інших. Сама оця наволоч, вона є цей центр розповсюдження метастаз по всьому світу, тому що вони всі вже захворіли, вони хворі, і це, розумієте, мені здається, це така агонія перед смертю, перед тим, що вони відчувають, що вже їм втрачати нічого, весь світ від них відвернувся. І вони вже тепер волі робити те, що їм заманеться, те, що вони захочуть. Це саме ті люди, які виходили на сцени на підтримку Путіна. І сам Путін дозволяє, якщо це все в його рамках, те, що йому подобається. Неугодних, як то кажуть, прибирають. Тому ця вся вакханалія, яка відбувалася на сцені під час оцих всіх документальних історій, не хочу це говорити, ну, це наші території, це там їх божевілля. То це все от, ну, пригадую такий бал сатани, я не знаю, що це. Ну це крах, це таке моральний розлад душі, це не люди.
В Україні Охлобистін став відомий завдяки головній ролі у російському серіалі «Інтерни». З 2014 року він публічно підтримує загарбницьку політику президента та Володимира Путіна. Ба більше, одіозний актор неодноразово заявляв, що піде воювати з окупантами проти України.
В какой-то момент Украину кинут. Европейцы всех кидают, американцы всех кидают. Ну, это экономическая целесообразность.
Також Охлобистін говорив про лікування тих, хто проти РФ. Зірка «Інтернів» стверджує, що позицію таких людей він вважає недугою.
Наплевать, я бы сказал, даже на какой форме останется Россия. Развалится она.
А от російський актор Артур Смольянінов, який засудив повномасштабне вторгнення РФ на територію України і виїхав до Європи, розкритикував свого хрещеного батька Івана Охлобистіна та назвав його фриком, блазнем і лицедієм, необхідним владі.
Я знаю его очень давно, с 14 своих лет. И он всегда был таким, он всегда нес вот эту околесицу всю, но тогда это казалось все развлечением, просто, ну, фрик, мало ли, ну, такой веселый фрик.
Нагадаю, що Артур Смольянінов заявив, що не розуміє, на яких підставах російські солдати обстрілюють міста, вбивають мирних жителів. Також актор говорив, що вважає українців своїми братами. За словами Смольянінова, якщо він і піде воювати, то тільки за нашу країну.
Не исключать для себя возможности пойти воевать за Украину.
Безусловно, конечно. Еще раз, эмоционально это именно так для меня.
А вже на початку 2023 року стало відомо, що у РФ хочуть завести на актора кримінальну справу через підтримку України. Крім цього, його дружину, актрису Дарину Мельникову, відсторонили від зйомок у серіалі «Татусеві дочки». У лютому Смольянінов потужно принизив Путіна у віршах, за що в Держдумі РФ його назвали зрадником. А от дочка російської зірки Алли Пугачової, співачка Крістіна Орбакайте, засвітилася в Хеллоуінтер-паті в готелі «Метрополь». Зірка прийшла на вечірку в компанії сина Дені, пише УНІАН. Там артистка весело проводила час в компанії відомих путіністів. Серед гостей також був колишній чоловік Примадонни та путініст Філіп Кіркоров. Він з Орбакайте сидів за одним столом. Варто відзначити, що ще недавно з'явилася інформація про те, що Орбакайте планує залишити Росію і переїхати в США. Російські ЗМІ повідомляли, що співачка вже купила квитки. При цьому в заяві говорилося, що Орбакайте планує поїхати в США у відпустку, проте потім знову повернеться в Росію.
Ты мне нужен очень, и я тебе нужна. Да?
До слова, Орбакайте так і не висловилася щодо повномасштабного російського вторгнення. Однак нещодавно Орбакайте разом з Ігорем Ніколаєвим з'явилася на сцені в синьому костюмі, а Крістіна в жовтій сукні. У Росії побачили в цьому натяк на антивоєнну позицію.
Ты, может быть, один захотел этот вечер со мною испить до дна.
А ось її зіркова мама Алла Пугачова разом зі своїм чоловіком Максимом Галкіним і молодшими дітьми Лізою і Гаррі виїхала з країни-агресора в Ізраїль. Максим Галкін публічно засудив дії Кремля і російського диктатора Путіна. Шоумен висвітлював жахи, які російські окупанти спричинили на українській землі, і не раз висловлював підтримку Україні. Пізніше він повідомив, що вони з Пугачовою отримали європейське громадянство і не планують повертатися до РФ.
В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
Тривалий час Алла Пугачова мовчала, поки її чоловік, шоумен Максим Галкін, публічно підтримував Україну та виступав проти кривавої політики російського диктатора Путіна.
Слушай, мы с тобой такие уже, ну, плохое слово, ну, мы так уже пожили. Даже я застал настоящего Путина, ты представляешь? Ты еще помнишь? Да, я его помню, совершенно был другой человек. Песков же проговорился, уже сказал, что во время атаки дронов на Кремль ни один Путин не пострадал.
Ну, я вчера видел эту прямую линию, понимаешь? Я так понимаю, сегодня у нас оппозиционное, так сказать, мероприятие. Кривая линия с Андреем Макаревичем, да. Белого. Если бы ты его не позвал, его бы не сделали иноагентом. Ты понимаешь? Заразное дело. Вот. И, в общем, конечно, я вчера смотрел, да. Я вот думаю, если это двойник, понимаешь, и если их много двойников, они же, ну, их же где-то вместе держат. Вряд ли им дают разбредаться. То есть, я просто подумал, то есть есть такое место под Москвой, и они там все вместе, они на завтрак спускаются, и банкетные, и бункерные. И тот, с которым ты встречался, и тот, с которым ты... А, нет, мы с тем встречались, да. В общем, я тебе так скажу, нормально, нормально. Я тебе могу сказать, мы с тобой, слава Богу, мы с тобой, как выяснилось, приличные люди. Я думал, мы нормальные. Но так как нас вообще мало, я тебе не наливаю, потому что еще лайма выйдет. Вот, и ты знаешь, я подумал, ну подожди, ну Алуся, ну я хоть, наконец я вырвалась из плена. Вот. У нас же были варианты, куда уехать, честно вам скажу, вот сейчас по пьяни скажу, у нас были варианты, куда уехать. Нет, конечно, проще всего было, вот как мы уехали по моей маме в Израиль. Моя мама никогда не скрывала своего еврейства, никогда. Куча документов сохранилась, куча. Паспорт,
Да ты в зеркало посмотри.
Подожди, в Италии говорят, что я их. Я знаешь, это... Нет, ну, конечно, с годами это все больше похож на Вольфганга Мессинга, но в юности, ну, слушай, в юности тоже, как ты был, немножко Анджела Дэвис. Вот, короче говоря, ты понимаешь, были варианты. Либо по маме в Израиль, либо, кстати, в Литву, там живет отец старшей дочери. Вот. Хороший мужик. Честно скажу, хороший мужик. Он, ты знаешь, он на все мои концерты ходит, и в Клайпеде, и в Паланге, когда я приезжаю. Ну, правда. Это единственный наш муж, к которому нет претензий.
Та нещодавно Пугачова не витримала і вирішила сказати все, що вона думає. У своєму інстаграм Алла Борисівна відповіла хейтерам, які вилили багато бруду на неї і її родину через їхню позицію щодо російського вторгнення до України.
Дорогие мои друзья, меня все время спрашивают, почему я не реагирую на какие-то дурные <laughs> высказывания в мой адрес. Я просто знаю одно правило.
Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут. Всего вам хорошего.
Ви такі кумедні, до речі, саме вас я назвала рабами і холопами. Народ у цьому випадку ні при чому, він заручник нинішньої ситуації. Я люблю його і жалію, а ви своїми хамськими висловлюваннями на мою адресу, абсурдними вигадками і нахабною брехнею намагаєтеся відштовхнути від мене людей, для яких я все життя жила та співала, жертвувала своїм здоров'ям і особистим життям. Вона додала, що свою місію виконала і давно не співає, а долею її управляє Всесвіт.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
І не треба рахувати кількість волосся на моїй голові. Після Чорнобиля, спасибі, хоч щось залишилося. І голос мій втомлений все одно звучить, якщо врахувати, що півстоліття попри хвороби я бігла до улюблених глядачів і робила все, щоб вони були щасливі. І ноги ходять, і очі бачать, і вуха чують. Не оминула співачка увагою і тих, хто рахує її гроші. Вона підкреслила, що вони дісталися їй важкою працею. Так, я гарувала, я їх заробляла, на відміну від тих, хто прогуляв і пропив свій зоряний час і бездоказово заявляє, що їм перекрила кисень Алла Пугачова. Як зручно, чи не так? Та й не в грошах щастя.
В моем понимании счастье – это вот то, что я сейчас ощущаю. Я свободна. Я с семьей вместе. Новый год я встречаю в кругу людей, которые меня понимают, которые имеют совесть, честь, достоинство.
За її словами, головне багатство – свобода. І я її в собі бережу, цим живу і постараюся дожити до перемоги світла над темрявою, перемоги добра над злом, перемоги правди над наклепом. Колись я попросила Ярослава Дронова сказати одну важливу фразу, тепер і я її скажу. Хоча мене ніхто і не просить. Ви ще про мене почуєте, хочете ви цього чи ні, але життя показує, що я досі у ваших серцях. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!